Друзі, з нами віце-капітан команди футбольної академії «Рух» Костянтин Кіслянка. Отже, Костянтине, вітаю вас з потужною перемогою, з достатньо непростим амбіційним суперником. Ваші враження про гру, що вдалося, що не вдалося, чи наскільки вам вдалося виконати настанови тренера перед грою?
Е, Дякую за привітання. Е, Я рахую, що гра складалася за нашим сценарієм. Ми вели, в принципі, всю гру. Так, там були е, такі незрозумілі моменти в захисті, але загалом ми переграли суперника та здобули перемогу.
Ну, в першому таймі, десь там в середині першого тайму, атлет мав певну територіальну перевагу, мав декілька моментів. Чи не вплинуло це взагалі на психологію вашу, що буде матч дуже непростим?
Е, я думаю, ні. Я думаю, ми е, знали, що буде нелегко, але продовжували далі вести гру, та в нас е, вийшло.
Цей турнір ви передбачали як один з етапів підготовки до змагань Д Ю Ф Л. В минулому році ви стали бронзовими призерами чемпіонату України. Які завдання будуть на цей сезон, чи озвучували вже їх тренери, і готова чи до цього команда?
Я думаю так, що ну, підготовка це в процесі, а по завданням виграти Ю Ф Л, стати чемпіоном України.
Тобто завдання підвищуєте планку, так, в цьому році?
Так.
Добре, а яка, е, чи прийшли нові гравці в команду для підсилення колективу?
Так, е, прийшло два центральних захисника, е, сильні хлопці. Допомо- Я думаю, вони допоможуть нам здобувати перемогу.
А ти на якій позиції граєш?
Центральний захисник.
Тобто це твоя конкуренція?
Так?
Ну, ти не боїшся конкуренції?
Ні, це наоборот е, для мотивації, щоб постійно, ну, була конкуренція в команді, була якась мотивація працювати, щоб.
Я зрозумів, з приходом цих нових гравців ти не втратив місце в складі, я так розумію.
Ні, поки що.
Поки що ні, да? Ну, я тобі бажаю його не втратити і бажаю реалізації всіх ваших задумів. Дякую тобі за цікаве змістовне інтерв'ю.
Дякую.
На все добре і бажаю успіхів у цьому турнірі.
Дякую.